Любов. Знаєш, тебе не полюблять за стрункість, за колір очей твій, гіркий шоколад, за червону помаду, за яскраву розкутість, за те, що природа дала нічогенько принад, за доглянуті брови, за чисте обличчя, за впевнений погляд, коли не одна, за такі гострі й тонкі передпліччя, за те, що можеш обрати найсмачнішу пляшку вина. Тебе не полюблять за колір шкіри, за зріст, за любов до прикрас, за те, що в розмовах не знаєш ти міри, за мільйони мільйонів образ. Тебе покохають за веснянки на носі, за сузір'я тих родимок у вигляді ю, за щирий сміх, який лунає в вухах досі, за те, як ти кажеш комусь те чарівне слово «люблю». Тебе покохають за теплі обійми, за зачіску зранку таку дорогу, за те, що ти словом заспокоюєш війни в моїй голові, за тебе, таку рідну й нову.